Вібравши в оченята грішний світ, гірчив полин, не був той смак малинним, ставало небо сірим, як граніт. Дитина, перелякана й несміла, ішла війною. Плутались стежки, вона ще ненавидіти не вміла, від бомб втікала, сліпо, навпрошки. Маленьке серце плакало від болю, лишилась мати. В згарищах війни лиш кошеня руде несла з собою. В якім притулку спиняться вони? На горизонті Бог з гарячим чаєм чекав їх, розпростерши рукави. Стирав він свіжу кров на небокраї і піднімав на небо хоругви. Цій дівчинці судилось горе й жити, пізнати час діявольський сповна, вона ще дочекає не тужити, коли страшна закінчиться війна. Її сльозину вбивцям не пробачать, Вкраїну вищі сили збережуть. Бог наш високо все на світі бачить, як босі діти кошенят несуть.